Вітаю, друзі! Наразі вже кінець серпня, і що ми вийшли з моєю Лілюсічкою зняти наші злакові трави. Які в нас є трави. Хочу розповісти трошки про них і показати всі в одному відео. До речі, є такі трави, це я проживаю північ України, Житомирщина. Деякі злакові трави тільки ростуть де тепліші регіони, на півдні. От такі є теплолюбиві, наприклад, як кортадерія. До речі, у мене є посів від А до Я. Хто проживає де тепліше регіони, то можете подивитися, це надлегко. Але в мене при укритті вона не вижила. Ну, нічого. Тепер я перед тим, як купувати трави, я хочу знати, щоб вони могли вижити в моєму регіоні. <clears throat> Тому я купую такі. І, до речі, ще на що треба звертати увагу, який у вас садочок і що трави люблять. Посухостійкий садочок чи вологий садочок. Бо деякі трави дуже люблять вологу, а деякі, скажімо так, посередньо, а деякі трави, ну, їм нормально і в такому більш сухому садочку. Ось я розкажу про всі свої і як вони почуваються. Звісно, цей сезон трохи тяжкий і просто на сонці багато трав горить, які навіть, так скажімо, посухостійкі і витримують спеку. Ось я вам покажу на прикладі вівсяниці моєї зеленої. Ну, мої діти не можуть без мене. Де я, там і вони. Ось тут уже і Маруся. В моєму міні-рокарію. Ось дивіться, перша моя така травичка. Отака овсяниця зелена. Ось один кущик. Прекрасний. А ось другий біля нього, бачите, підсох, підгорів. Так, кущики, за всі, що я знаю в себе, трави, мені треба ділити овсяницю, але овсяницю треба ділити десь в квітні. Ось так. От. От, бачите, вона така прекрасна. Її тоді потрібно почистити, подивитися. От, але її на зиму не обрізають, як і всі злакові. Ось. Другий мій злак, це він у мене в трьох місцях. Ну, я покажу в одному місці. Це осока Мароу.
Ось така прекрасна осока Мароу. Така вона, бачите, варіагатне в неї листячко, і воно таке шорстке. Але що я вам хочу сказати про осоку? Вона і взимку декоративна, і саме раніше вона вже, бачите, немає, так як міскантуси, просо тільки випускають колоски, то осока Мароу вона дає найперша навесні. Ось, але вона, бачите, отак стріляє в боки. Ну, вона, якщо ви не хочете, то потрібно садити в обмежувач. Так само, як і моя прекрасна імперата Red Baron. Але я нічого не саджаю в обмежувач. Ось така вона прекрасна. Ось, це все в мене мій міні-рокарій, сонячний, так скажімо, квітник. Ось, і тут ростуть моїх три злака на самому сонці. Ну, коли вже ось в цей період серпень, то після 5 тут уже затінок, тому що сонечко заходить за грушку, а літом тут постійне-постійне сонечко. Ну, а осока Мароу мені надпрекрасна, просто неймовірної краси злак. І перейдемо далі. Ось є в мене ще такий злак. Я думаю, що це також осока, також вона отак ось стріляє в боки. Ну, більш, так скажемо, компактно. Це подарунок пані Зосі. Ой, слимак, <laughs> перелякалась щось. Ой. Але дуже схожий на Мароу, але тут листя таке тонке, не жорстке таке, а таке м'якеньке. І бачите, вона така, вона не переносить сонце і любить вологу. Ось тут їй між хостами, брунерами надпрекрасно. Навіть, бачите, на півтіні трошечки підгоріла, але виглядає прекрасно. Назву я не знаю, ну я думаю, що це осока. Але саме назви я її не знаю. Якщо хтось знає назву її, підскажіть, будь ласка. Колосочки, мабуть, що також, я думаю, будуть навесні. Ну, побачимо, яка вона буде. Ось така красунька. Ось таке повітряне, гарне просо. Колосочки в нього такі просто неймовірні. Дивіться, коли вітерець, виглядає неймовірно. Десь метр в висоту це просо. Ось.
Повторюватися я не буду, як і всі злаки, все це ділиться навесні. Дуже гарне, таке як бризки шампанського. Вигляд неймовірний. Чекаю, як він буде виглядати взимку, бо він мене ще це просо не зимувало. Ось таке прекрасне і чудове просо. Ну, так, я не бачу, щоб воно так сильно стріляло, але ось так, наче росте групкою. Ну, будемо дивитися надалі. Ну, і овсяниця сиза. Я жалкую, що я стригла ці колосочки. Мені здається, вона краще виглядала якось так, можливо. А можливо, ні. Ну, на слідуючий рік я спробую трошечки, щоб побули ці колосочки, як воно буде виглядати ось взимку з колосочками. Але в цьому разі я її підстригла кулькою декілька разів. І ось вона знову і знову наростає. От така. Тут вона зростає в мене така ажурна тінь, тому коли вже розплітається виноград. А навесні повне-повне сонце. Ось і початок літа повне сонце, а потім ажурна тінь на півтінь. Ось так вона в мене тут зростає. Також хочу поділити цей кущик обов'язково, вже він трошки завеликий. Слідуючий злак, можливо, мені хтось з ним допоможе. Я навіть коли його висаджувала, я казала, це якийсь злак чи звичайна трава. Це я замовляла в розсаднику пінісетум. Оце 2 роки, ось така якась трава, вона нічого не дає зовсім. Абсолютно, просто отако зростає, отаким кущиком, трохи підсихає, трохи зростає, но колосочки вона мені не давала. Я не знаю чому. Абсолютно не знаю чому. Тому я не можу зрозуміти, чи це пінісетум, чи це не пінісетум. Ось. Тримаю, ще буду дивитися наступного року. Ну і ось мій міскантус зібріна, це покупка цього року. Саджала на сонечку, але він і не витримав того сонечка. Бачите, він погорів, він дуже вологолюбний, тому він тут в мене змучився. Я не можу зрозуміти, як йому дати сонце і дати багато вологи. Тому я не знаю, що з ним робити і куди його саджати. Цей міскантус зібріна. Тому вигляд він має неприглядний. Ось, але я вам точно скажу, воду він водохльоп. Просто неймовірний. Якщо б я його поливала дуже-дуже багато, можливо, вигляд він би мав і інший. Ну, а так наразі маємо те, що маємо, але я, ну, Ну, пересадити його на грядку, там, де хости, вона, ну, напівтіньова, вона більше поливається. Ну, можливо, під горішок, там зранку сонечко, в принципі, ну, між гортензій там більше поливу. Можливо, я туди його і пересаджу. Але тут він не витримує і такого сильного сонця, так скажімо, і недостатньо тут йому поливу. І ось мій міскантус, який я купила в цьому році. Вже в нього є колосочки. Такі прекрасні і чудові, не такі, як у мого. Ось. Своїм міскантусом я зробила величезну помилку. Зараз розкажу, яку. Листочок, ось бачите, такий тут з полосочкою. Ось. Ось такі прекрасні у нього колосочки, так скажімо. Як злакові до колосочки. От, він десь 1,20 м висоту. І я думаю, що це його повна висота, він вищий не буде. Дуже гарний, дуже гарний. А мій міскантус я в тому році розсадила, я вставлю фото. І в мене відео Reels було, який був потужний гарний кущ з гарними колосками. Я вставлю фото. В цьому році він у мене не дав колосків, а зараз розповім чому. І ділила. Ділити злаки дуже тяжко, я вам кажу одразу. Я перепилювала пилкою і викопати тяжко. Мій злак також, він іде, тут вже не дуже помітно буде, але також така біленька тут іде полосочка, але колоски інші. На фото ви побачите. І дивіться, коли ми вже його перепилюємо, то з деяких не виходять нові пагони. І я дуже його сильно на багато частин поділила. Дивіться, один міскантус я поділила раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І два на грядці в мене на 12 частин. А треба було поділити на половину, на 6 частин його все ж таки. То це вже вони наросли. А були, бачите, вже новесеньке наросло, отут наросло новесеньке. Але вже такої він 1,5 метра з колосочками. Тому вже тільки всю красу він покаже на слідуючий рік. Але я купувала, до речі, його не кореневищем. Я купляла поза того року, 2 роки тому, восени, ось таким ось невеличким кущиком одним. І за рік він мені наріс дуже гарно. Ось такий мій міскантус. Тому Будете дивитися, якщо будете викопувати, ділити, то не дуже його мільчить, тому що тоді довго, ну рік так точно чекати на його колосочки. Ще ось між фантомами чорнобривцями є такий райграс бульбоносний, дуже гарний злак. Він розмножується, він не повзе кореневищем, він там бульбочками. І наростає сантиметрів 50, дає колосочки, потім він трошки всихає, його треба обрізати, і він знову дає нові свої листочки. Так як в цьому році посуха і спека, дуже погано він наростає. Зазвичай в такий час він вже наростає надпрекрасно. В цьому році наростає дуже погано, повільно. Ось такі в мене злаки. Ще доволі маленька колекція, мені б хотілося більше злаків. Ну, поки що буду я підбирати собі, щоб були в нашому кліматі, не треба було їх би, так скажемо, чи накривати, чи десь пересаджувати, щоб вони витримували наші зими. Ось, і мені, звісно, потрібно більш посухостійкі злаки. Ну, ось таке моє відео. Показала всі мої злаки. Да, можливо, ще вони набирають, трохи їм треба, так скажемо, років, щоб набрати всю, так скажемо, свою красу. Ось. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.